Легкий подих осінньої прохолоди нагадує нам про наближення довгоочікуваного для усіх студентів і працівників В С П Хорольський агропромисловий фаховий коледж П Д А У Дня знань. Зовсім скоро навчальні аудиторії та лабораторії наповняться дзвінким переливом голосів студентів, яких з нетерпінням чекають викладачі, майстри виробничого навчання та працівники коледжу. Саме з цієї миті для першокурсників почнеться незвіданий, цікавий шлях до пізнання, до нових звершень, до самостійного життя. Ми з вами вирушимо у нову, захоплюючу подорож за знаннями, уміннями і навичками. Коледж чекає вас, дорогі наші студенти!